Друзі, всім привіт, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Як завжди, вам дякую за вподобайки, за лайки, за підтримку, за активчик на каналі, за все вам, друзі, дякую. Так, ну що тут, зайшов в гру, тут є ось такий, друзі, квест розпочався, він ще вчора. Другу частина. Вийшла оце на камуфляжі, оце ж п'ятдесят Т П камуфляж. Ну і фон профіля. Кому цікаво, можете забрати. Мені це, друзі, не цікаво. Рулеточки пропали, ну я знаю, з чим це пов'язано. Не буду це озвучувати. Так, тому, друзі, що тут можна покрутити, що можна полудоманити? Хочеться щось покрутити, але розробники нічого не випускають. Все тільки за гроші, за гроші. Може, дефендерів пооткривати і самому. До речі, завтра, друзі, буде наш Усик з Дюбуа. Бій відбудеться. Треба поставити на Усика. І підтримати нашого козака. І побажати йому перемоги. Давай, Олександре, ми з тобою. Так, це така коротенька, друзі, рекламка. Давайте купимо, не знаю, двадцять дефендерів. Ну а що ще купити? Хто знає. Більше нічого немає. Будете дивитися поки контент по дефендерам, як я його відкриваю. Тож був від підписника, а тепер давайте свій відкриємо. Перше, як завжди, сам відкриється. І підемо у сховище. Вони вже, мабуть, пусті. Побачимо, побачимо, друзі. Останню голдішку вбехали. Пішли по... О, у мене ще, друзі, тут є збери їх усі. Давайте зразу їх відкриємо. Я не пам'ятаю, це з квесту чи не з квесту. Вони вже пусті. До речі, друзі, там хто писав по поводу у Ц П П, по поводу кон-, ну, білетиків, що ви потратили на збери їх усі, а потім вийшли танчики, ото що я ви-, викладав відео, хто не бачив, подивіться, то вам компенсують п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів вам мають у кінці неділі повернути білетики. Не знаю, чи хороша це новина, чи не хороша. Тому якось так, друзі. Ну давай, може якийсь танчик залутаю. У мене мало надії, що тут випаде танчик. Ну, вони в основному падають з сертифікатом. Бачите, взагалі дуже мало нагород.
То коли вони були спочатку, їх хоч падало по шість. А тут взагалі глянь по п'ять. Ну це просто сім п'ятсот на вітер. Скоріше за все. От, отак всім падало по шість нагород. А у мене, бачите, може це танчик? Та, танчик, Каєрвон. Нічого собі, сюди. Каєрвончика, друзі, залутали. Мені б таку тачанку б на цей б, на основу. Було б взагалі круто. Ну, танчик один побачили. Уже непогано. Думаю, на вподобайку. Ну давай ще один танчик. Бо як за сім п'ятсот одного малувато. І ще падає, друзі, танчик. Ну, п'ятірка. Ну нічого. Ще танчик. А ні, це цей. Аватар. Я вже думав, ще танчик сипане. Дев'ять осталося кантів. Розробники, випускайте рулеточки. Я знаю, що там у вас біда при... трапилась. Не буду я озвучувати. Ну, рулеточки, ми всі чекаємо рулеточки. Поки всі гравці не поуходили. Ви там піднапряжіться. Так, друзі, а з вас вподобаєчку, поставте вподобаєчку, підписочку на канал. Стараємося, о, щось воно там підлагнуло. Залишилось, друзі, чотири скриньки. Хоч би одну колекцієчку побачить. Побачимо чи ні? Та ти що, п'ятерками, глянь, <laughs> засипає тупо, засипає п'ятерками. Скільки нагород? три, шість, сім, вісім. На восьмій нагороді випав танчик. Третій танчик, друзі, падає. І всі преми. В чому прикол? Залишилось дві. Дві скриньки. Скриньки, бриньки, блін. Ну що, останній? Все, нічого не падає вже. Ну, та бувать, не бачу сенсу. Кайрвончика одного залутали. Так, це компенсації по п'ятсот тисяч. Що тут? <laughs> Два рази один і той самий випав, чи що? Так, друзі, один і той самий випав. І каєрвончик, якого в нас не було. Ну, прикольно, каєрвончик от Defender нормально. Даже навіть за сім п'ятсот.
Ще плюс порахуємо бустери. Не так то все і погано, друзі. Ну, я хотів цього каєрвончика на основу. Хотів за основу відкривати, ну він би там би не випав. Випалось якесь барахло. Ну що, друзі, отаке от вийшло відкриття. Трошки вам інфи розказав. Всім вам дякую за все. За те, що ви є, за те, що не тікаєте, підтримуєте. За все вам, друзі, дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, вам і вашим родинам. Всього вам найкращого. Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі, всіх вас обійняв, з вами був Сталкер.